Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Можливо, хтось з вас в моєму телеграм-каналі чи е, спілкуванні з вашими друзями чули, що можна заробляти на акціях. Як ті акції купляти, де їх купляти, чи взагалі на цьому можна заробити, в цьому відео я вам розкажу. На моєму відео була детальна інструкція, як купляти акції, як продавати, як виводити, як робити депозит і тому подібне. В цьому відео буде більш таке експериментальне відео, як я купляю акції, продаю, скільки мені на цьому вийде заробити. Приблизно цей експеримент тривав плюс-мінус там півтора місяця, і за цих півтора місяця мені вийшло заробити е, яку суму ви побачите в цьому відео. Тому, якщо вам цікавий такий спосіб заробітку, обов'язково додивляйтеся це відео до кінця, залишайтесь на цьому YouTube каналі, або якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, тут все про заробіток. Також я хочу вам розказати про розіграш, в якому ви можете зараз взяти участь і буквально за два дня, можливо, саме вам повезе і ви станете переможцем. Всі деталі є у моєму телеграм-каналі, посилання на пост я залишу в описі під відео. Вже перший етап розіграшу відбувся і декілька щасливчиків вже забрали по сто доларів та зафіксували прибуток, як то кажуть. Знову ж таки, для того, щоб почати тут заробляти, купляти акції, продавати і тому подібне, вам потрібно мати аккаунт на FredomFinance. Як це зробити, як зареєструватися та пройти верифікацію, є вже окреме відео, посилання я залишу десь тут в підказці вилізе, ну або тут залишу прев'ю, ви на моєму YouTube каналі знайдете. Після того, як ви зареєструвались та пройшли верифікацію, далі ви можете купляти спокійно ці акції, а можливо ви просто хочете ці гроші інвестувати вдовгу, тобто сьогодні купили, десь через десять років продасте і будете мільйонером. Отже, я що насамперед перше зробив, це я підключив чат джі пі ті, перейшов до нього і сказав, щоб він знайшов мені зараз акції з, з чим? Правильно, штучним інтелектом. Він мені дав перелік акцій, і все це я шукав в FredomFinance, просто в пошуку ввожу цей тікер і мені показує. Мені сподобалась одна компанія, далі я переходжу в чат джі пі ті, знову ж таки питаю, що це за компанія, щоб він її проаналізував, чи можна взагалі зараз купляти дані акції. Перше, що мені кинулось в очі, те, що я побачив, їхній графік майже ідентичний такий, який зараз в біткоїна. Тобто росте біткоін, акції даної компанії ростуть. Падає біткоін, акції даної компанії також падають. Проаналізувавши графік даної компанії, бачу, що там є якийсь рівень підтримки. Також бачу, що від певного рівня підтримки ціна просто вистрибує, вискакує вгору і там можна зробити ікс два в ідеалі, знову ж таки. На моєму балансі, як ви бачите, вже є гроші, дві тисячі доларів. Е, як зробити депозит, знову ж таки, дивитесь мої попередні відео. Я натискаю на даний тікер, вибираю купити. Е, максимум буду купляти на дві тисячі доларів, купляю, підтверджую, Буквально за пару секунд я купив дані акції. Ну і в принципі все, я знайшов все-таки ідеальну точку входу. Далі ціна, бачите, починає рости. У мене там плюс десять доларів, плюс двадцять доларів. Через пару днів я заходжу, у мене вже там плюс двісті п'ятдесят доларів. Знову ж таки, ще пару днів почекав і вже там на балансі було плюс чотириста п'ятдесят чи плюс п'ятсот доларів. Деякі скрини я скидав у свій YouTube канал в спільноту і запитував у вас, чи вам взагалі цікавий такий спосіб заробітку. Декому з вас було це цікаво, тож, власне, і записую відео. Можна вже було продавати, адже біткоін ріс, і знову ж таки ідентична ситуація з даними акціями. Акції кожного дня росли. І на піку цього росту я міг спокійно фіксувати прибуток там чуть не в тисячу доларів. Пік вроді би був майже дев'ятсот доларів. Але я хотів зафіксувати якийсь там такий, знаєте, непоганий прибуток. Наприклад, сто відсотків я зробив, плюс дві тисячі доларів, непогано. Для відео це було прям ідеально, і я показав вам такий класний результат там за буквально пару днів. Що стається далі? Трамп президент, нічого про крипту не говорить, крипта починає валитися, і ці акції знову ж таки починають валитися. Я бачу там вже п'ятсот, триста, двісті, і одного прекрасного дня мене просто закриває по стопу. Так, тут можна виставляти стоп-лосс і take profit. Як це робити? Можливо, зараз покажу. Ми просто переходимо до акції, вибираємо стоп-лосс або take profit і вставляємо ціну. В першу чергу, думаю, блін, треба було все-таки зупинитись. Непоганий прибуток був, плюс там, ну, давайте заокруглимо там шістсот п'ятсот доларів, так? Але знову ж таки мусите враховувати всі ризики, і на моєму прикладі, на власному прикладі я показав, що потрібно вчасно зупинитись, вчасно зафіксувати прибуток. Тому що все, що там малює графік, тобто у вас там може бути і плюс тисячу доларів, плюс десять тисяч доларів. Якщо ви не зафіксували, тобто ви нічого не заробили. Ви просто бачили ці прекрасні цифри. Так як я все-таки почав цей експеримент, хотілося б показати вам якийсь результат, що власне щось з цього та й заробив. Так як штучний інтелект зараз на хайпі, всі про нього говорять, тож нічого не міняв і далі на цих акціях я пробував заробити. Тож я знову ж таки майже на ті самі дві тисячі доларів купляю даних акцій е, штучного інтелекту. Але цього разу вже не було так прекрасно та ідеально, як я заходив попередній раз. Тобто тут вже далі ціна знову ж таки падає. Я виставив стоп-лосс приблизно на двісті доларів. Тобто я зайшов на дві тисячі доларів, стоп-лосс виставив на мінус десять відсотків. Це не багато, це прям ризиковано, тому що ціна вже підходила до даної відмітки, але потім розвернулася і, дякувати Богу, мене по стоп-лосу не закрило. І надалі я знову ж таки побачив ось ці зелені свічки, тому що біткоін почав рости, і дані акції також починають рости. І я вже бачу там не мінус сто п'ятдесят доларів на своєму балансі, а приблизно два-три дня у мене коливалось там в районі плюс п'ятдесят, плюс сімдесят доларів. І знову ж таки настає той момент, коли я бачу прекрасну зелену свічку, і вже на моєму балансі там плюс триста п'ятдесят доларів. Далі плюс п'ятсот доларів. Пару днів я бачив графік, що там плюс двадцять, плюс тридцять доларів кожного дня додається. Точно ви десь можете зараз десь побачити по графіку, скільки часу я сидів в даній угоді з цими акціями. І одного прекрасного дня я заходжу на FredomFinance, бачу, що в мене графік малює, і власне акції ці показують плюс тисячу сто сімдесят доларів. Я вирішую, що непогана сума, тобто плюс п'ятдесят відсотків я заробив з даних акцій буквально за Місяць часу. Переходжу до даних акцій, натискаю на їхній тікер, далі вибираю продати акції, вибираю максимум, ордер спрацьовує і все, на моєму балансі вже не дві тисячі доларів, а три тисячі доларів. Таким чином я показую вам, що в принципі заробляти на цьому можна. Так, тут також ризиковано, ті ж самі акції Tesla, його акції почали стрімко падати, і тоді вони коштували п'ятсот доларів за одну акцію, зараз вони там порядку триста доларів за одну акцію. Тобто ви могли втратити мінус п'ятдесят відсотків, якщо б ви купили на піку. Так? Для того, щоб купляти акції, ви просто в пошуку вводите тікер тої чи іншої акції, тої чи іншої компанії, вам показує, ви, власне, вже вибираєте, скільки акцій ви хочете купити, виставляєте ордер, ордер спрацьовує, все, акції вже на вашому балансі. Після того ви собі їх тримаєте у вашому гаманці і бачите, що з ними відбувається, ви бачите графік, плюс у вас чи мінус, все це прекрасно ви бачите. Також в компанії FredomFinance є їхній телеграм-канал, де аналітики часто викладають якісь такі спекулятивні акції, де ви можете, наприклад, сьогодні зайти і в перспективі за місяць ви можете заробити там двадцять відсотків. Звісно, у вас є голова на плечах і вам потрібно думати тільки нею, тому що якщо ви зайдете в ту акцію, сталося не так, як гадалось, ви втратили гроші і потім кажете, ой, та вони там казали, вони прогнозували п'ятдесят відсотків за місяць, але у мене мінус десять відсотків. Так? Ви маєте зрозуміти те, що ви відповідальні за те, що буде з вашими грошима. Також, якщо у вас є якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях під цим відео, пишіть мені в Телеграм, я постараюсь дати відповідь на ваші запитання. А якщо я щось не так розказав, десь щось забув сказати, десь щось ляпнув лишнього, обов'язково запишу, можливо, інше відео, де дам більш детальну інструкцію по тому чи іншому питанню, яке вас цікавить. Ось такий експеримент получився у мене з заробітком на акціях. Я старався, щоб, можливо, вам було цікаво, і мені приємно, що я заробив усю тисячу доларів за місяць часу. Вдячний кожному з вас, хто дивився відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.